Доброго дня, шановні земляки. На численні прохання жителів Золочівщини сьогодні зустріч з Сергієм Олександровичем Голованем. Він заступник нашого голови. Голова, заступник голови, класно звучить. Я вперше це подумав. <laughs> Сергій Олександрович, ну ви, крім того, ще і очолюєте комісію, яка зараз буде зайнята перейменуванням назв наших населених пунктів і вулиць, я так розумію, да?
Так.
І вже перше засідання було, і вже в нас була публікація в газеті «Зоря» з цього приводу, і вже є багато таких, ну, я бачу в інтернеті людей, які кажуть, не на часі. Не на часі це зараз робити. Я згадую початок війни, Сергій Олександрович. Ми з вами тут просиділи всю цю війну і сидимо далі тут, я маю в Золочеві. Да? От як не на часі? Ми вийшли 24 числа раненько утром з дому, да? Ви покурити, я вже бросив, влупила, і ми подумали, не на часі, мабуть, нас б'ють сьогодні. Да? Не на часі, завтра ми будемо ховати уже 23-го нашого земляка, який загинув, захищаючи Україну. Не на часі гинути нашим молодим хлопцям сьогодні, не на часі. Ті, що кажуть не на часі, дуже часто представляють собою покоління людей, які, от знаєте, я сьогодні згадував про вас, я сьогодні почну це з монолога з такого. Є в нас така Тамара Подус, великий стоматолог. Так от мені не соромно сьогодні розповісти, як колись я вчився в Києві, і стоматолог столичний, коли поглянув на результати роботи Тамари Подус, такої стоматолог ще нашої, да, от він глянув, каже, я б їй, вашому стоматологу, він не казав Тамарі Подус, руки пилкою би відпилював. От вона не вміла лікувати зуби, зато вона знає, що на часі, а що не на часі перейменовувати, розумієте? Вона колись сказала, що Івасюк – це людина, який на женських трусах повісився. Це коли ми балакали про перейменування сквера Івасюка, який в Золочеві був. Ми не можемо прислухуватись до людей такого гатунку. Не на часі нам сьогодні прислухуватись до людей такого гатунку. Гатунок, ціна їм, тобто, дуже низька в моєму розумінні. Я дуже сердитий з цього приводу, з приводу цих коментарів. Не на часі війна, це точно, це некрасиво, це погано, це гидко, це страшно. А от перейменовувати вулиці, присвоювати їм, нашим вулицям, імена хлопців, які загинули, захищаючи Україну, на часі. Сергій Олександрович, монолог мій продовжується, вибачте, мене прямо, прямо рве. Я знаю, що коли кацапня заходить в наші населені пункти, Вони беруть і першим ділом нищать все українське. Вони перейменовують вулиці, і ніхто не каже не на часі з них.
Перейменовують вулиці. Так.
Вони знають, наскільки це важливо. А якщо якась недовчена стоматологша сьогодні каже, що не на часі щось робити на кшталт того, що змінювати назви наших вулиць, оцю русифікацію прибирати, спогади про нашу дружбу з тою клятою країною, яка сьогодні нас убиває, не на часі, то мені хочеться плюнути такій людині в її оті очі. Оті. Сергій Олександрович, скажіть, будь ласка, за яким принципом у нас ведеться перейменування вулиць? Ви примушуєте людей приймати якісь уже готові рішення, чи все-таки в цьому є елемент демократизму? Люди матимуть право, не крім таких, як я це згадав, тут просто не варто прислуховуватися, а тут люди матимуть право прислуховуватись, ну, висловлювати свою думку.
Дякую, Василь Савич, дякую да,
Вибачаю за такий монолог, мене просто розізлила ця вся ситуація. Да.
за те, що ви надали можливість мені, як голові комісії, як представнику селищної ради, як представнику територіальної громади, надати певні консультації, сказати свою точку зору і сказати про той механізм, той порядок, який буде започаткований під час процедури перейменування наших вулиць, провулків. Декілька слів скажу після вашого монологу з приводу на часі чи не на часі. Я повністю підтримую вашу позицію і скажу, що дійсно, а на часі на сьогоднішній день гинути нашим хлопцям, яких сьогодні вже загинуло 23 наших земляків, і це на превеликий жаль для нас, для близьких, це велика трагедія. Тому я хотів би також задати питання тим нашим колегам, опонентам, я не знаю, як їх назвати, які говорять про те, що вони сьогодні говорять, що по суті не на часі.
Дай Бог, все не наші колеги.
Не на часі сьогодні війна. Ми нікого не запрошували до нас. Сьогодні гинуть люди, сьогодні гинуть хлопці, сьогодні гинуть діти.
Сергій Олександрович, продовжайте мій діалог, монолог.
Тому ми впевнені в тому, що ми рухаємося правильно, нас підтримують мешканці нашої громади.
Які принципи, скажіть? Да.
Ми започаткували цю роботу.
Сергій Олександрович, можна я вас переб'ю?
І переходжу до вашого, як кажуть, уже питання про...
Переб'ю чому? Тому що не скільки ви започаткували, як є рішення наших керівників нашого уряду про перейменування.
Да.
Якщо ви не будете ці роботи робити, виконувати, то вас, мабуть, навіть можуть покарати. Тобто процес перейменування, він декларований, він є в вигляді якихось указів, наказів і прочого. Це не ваша ідея, як розумію. Я знаю багато населених пунктів, де ці процеси вже давно пройшли. В Золочеві за обстрілів, які не на часі у нас трапляються, от із-за цих обстрілів вони в нас ці процеси затяглись.
Так.
Я правильно розумію?
Правильно. Значить,
Це ваша ініціатива?
Я говорю про комісію, да, яка створена відповідно до розпорядження начальника військової адміністрації. Ми будемо перше діяти в рамках закону і правових механізмів, які передбачені законодавством України, і діяти відповідно до рекомендацій, які сьогодні є держава. Держава сьогодні рекомендує, наприклад, приведу таку структуру, як експертна комісія, яка створена при Міністерстві культури, яка проводить постійне засідання і дає нам певні рекомендації і вказівки щодо.
Сергій Олександрович, ви можете не перейменовувати сьогодні вулиці. Ви маєте право не робити ці роботи?
Ми не маємо права цього робити, тому що це є державна політика держави, яка сьогодні воює, держава, яка сьогодні відстоює свої права, інтереси, незалежність своєї держави, і миритися із назвами країни-агресора, який сьогодні щоденно вбиває людей, вбиває хлопців і так далі.
Ми не можемо.
Тому ми з цим миритися не будемо і будемо виконувати ті рекомендації, які сьогодні нам дає держава.
І питання. Стосовно рекомендацій, я буду вас перебивати, тому що я хочу, щоб це було дуже стисло. Сергій Олександрович, дивіться. І так у нас є рекомендації конкретні, і я знаю, що від певних рекомендацій ви відмовились. Тобто є рекомендації прибрати із назв вулиць імена героїв Другої світової війни, або у нас є такі багато на Лабуз, у нас є такі, да.
Так.
У нас в громаді буде також зніматися їхні прізвища.
Значить, це питання ми розглядали на першому засіданні комісії, і комісія одноголосно прийняла рішення, що ми не будемо перейменовувати вулиці, які названі в честь героїв Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни.
Угу. Угу.
Другої світової війни. Тому на сьогоднішній день ведуться консультації з тими старостатами, з тими людьми, які подали такі пропозиції, що це не бажано робити, тому що це наша історія, ми не будемо переписувати історію
Тобто цим ми будемо, вибачаюсь, цим ми будемо відрізнятись від інших громад.
від інших, і в тому числі від Російської Федерації, яка навіть сьогодні перейменовує.
Так, і ще питання, дивіться, які люди вже задають. Чому до назв вулиць потрапили назви, які нейтральні, наприклад, молодіжна, наприклад. Чому прорізна там якісь, що то десь такі? Чому ці потрапили? Це ж не дерусифікація ні в якому слова, яких країна гамняна, такі слова до неї липнуть такі.
Значить, є певні бачення, певні пропозиції вже старостатів, наприклад, по Одноробівському старостинському округу. Значить, у них є пропозиція і вже є зібрання, які вони проводили з мешканцями, і внесли пропозицію щодо перейменування декількох вулиць, в тому числі Центральна, Молодіжна, і назвати ім'ям за уже загиблих хлопців, наших героїв України, назвати їхнім ім'ям.
Можна зупинити в цьому місці, тому що я хочу, щоб воно якось так от доходило до людей чітко. Це зміна назви не тому, що не подобається назва молодіжна, а тому, що є більш, більш достойна назва.
Достойно, так.
Я правильно сформулював це рішення.
Сьогодні є наші герої, хлопці, ім'ям яких потрібно називати.
Стосовно пріоритетів, Сергій Олександрович,
Стосовно пріоритетів.
все-таки які будуть обиратися назви?
Пріоритети буде визначати в першу чергу громада.
23 чоловіка на сьогоднішній день загинули вже.
Так,
Я можу сказати, що 23 вулиці, провулки будуть названі їхніми іменами, і вони того заслуговують, наші хлопці.
однозначно.
Це нормально?
Значить, це правильно, так повинно бути.
Це буде?
Так повинно бути. В першу чергу ми будемо, якщо будуть пропозиції і якщо буде згода батьків загиблих наших хлопців, воїнів, обов'язково це визначено законодавством, однозначно ми будемо віддавати пріоритет.
Це обов'язково юридично треба згоду, да, родичів.
Також будемо віддавати пріоритет тим підрозділам, військовим підрозділам, який в складний час захисту нашого Золочева,
Тобто наші загиблі, плюс ті, хто нас визволяв і обороняв, і загиблі люди, вже загинуло на нашій території більше сотні людей, які захищали Золочівщину.
так, да, яких захищали, так.
Це також можуть бути використані їхні прізвища, я так розумію, так?
Так, це і я ж кажу, що це хлопці з тих, навіть якщо вони не проживали на нашій території, але вони захищали і захистили Золочів, і ми отримаємо згоду від близьких осіб.
І вони отримають згоду їхніх родичів. І ще скажіть, будь ласка, я не хотів, щоб ми все-таки довго про це говорили. Це один із діалогів, ми ще будемо продовжувати їх. Монологом почалося, діалогом закінчиться. Але все-таки скажіть, куди посилати пропозиції? Є на сайті селищної ради, є в газеті «Зоря», ми публікуємо, куди посилати пропозиції. І чи будуть враховані все-таки принципові пропозиції?
Значить, ми інформацію дали на сайті.
Значить, ми розпочали процес обговорення, ми почали процес надання пропозицій, який буде протягом місяця проходити.
Угу. Угу.
Значить, ми розуміємо, що ми знаходимося в зоні бойових дій і збирання
Можуть бути коригування такі, да.
людей заборонено сьогодні законом.
Угу.
Ми це передбачили і ми дали три форми подання таких пропозицій.
Угу.
Це і електронна форма, і можна принести в селищну раду, і онлайн-опитування ми започаткували. Тому постаралися, щоб більше людей, більше мешканців, більше представників нашої громади були залучені до цього процесу.
Угу. Питання, а якщо все-таки хтось, от більшість людей скаже, ні, хай залишиться молодіжна, ви вважатимете це рішенням, яке, ну, вирішальне, остаточне. Люди вирішили більшістю і залишиться таке молодіжна, а не буде присвячена якомусь герою нашому загиблому чи назві військової частини, яка нас захищала.
Значить,
Я впевнений, що буде і таке.
я скажу так, другий етап громадського обговорення — це буде інтернет-опитування. Ми будемо використовувати інтернет-ресурси, щоб найбільше людей були долучені до голосування.
Це я зрозумів, да. І більшість людей скаже, ми проти.
Так,
Тоді ви як залишите стару назву?
будемо вести консультації з цією більшістю, будемо говорити відверто, будемо висловлювати позицію комісії також це колегіальний також.
І позиція комісії буде головніша, ніж позиція людей?
Позиція комісії, вона носить тільки рекомендаційний характер.
Все, значить, люди самі вирішують, так?
Комісія не приймає рішення. Приймає рішення на сьогоднішній день начальник військової адміністрації. А я думаю, що Віктор Ніколаєвич врахує всі думки, всі пропозиції і прийме виважене рішення.
Дякую вам, Сергій Олександрович, за цю зустріч. Вибачаю за свою емоційність, але насправді слово не на часі в цьому контексті, воно мене просто бісить. Я не можу спокійно це сприймати. Насправді, завтра будуть ховати одного із наших хлопців, да, які загинули, буде це в Цапівці. Насправді це навіть масово, ми не кажемо ні місце точне, нічого. Ми розуміємо, що рашисти можуть обстріл зробити, пакость зробити будь-яку.
Так.
Це тварі, це ті, хто не на часі з'явились на цій планеті Земля, і зараз весь світ це вже якось так ось сприймає як істину. Скажіть, Сергій Олександрович, коли остаточні рішення будуть прийняті, коли закінчиться все це і ми будемо перейменовувати число?
Значить, відповідно до законодавства, значить, громадське обговорення, слухання будуть проходити не менше 2 місяців.
Коли? От цього дня, як сьогодні, чи...
Не менше 2 місяців. Спочатку оголошення. Ми оголошення дали 15 числа.
О, от 15 числа лютого, да?
15 числа не менше 2 місяців буде.
2 місяці.
Будуть різні етапи, різні подання пропозицій, інтернет-опитування, тобто різні форми будуть використані, але не менше 2 місяців буде проходити обговорення цього питання.
І потім рішення, ви сказали, приймає голова військової адміністрації, так?
Так, буде
В деяких населених пунктах, таких, як я знаю, Ізюм, наприклад, де так як, ну, там ще більше стріляють, там взагалі це рішення вольове було прийнято, наскільки я знаю, особливо ніхто не обговорював, бо й обговорювати нікому, бо там мало дуже людей. Можливо, в мене неправильна інформація, але я знаю, що так було, так може бути зроблено. У нас все-таки думка людей буде враховуватися.
однозначно є позиція начальника військової адміністрації Коваленка Віктора Миколайовича, що ми будемо діяти тільки в рамках закону і відповідно до чинного законодавства України. Тому вольових рішень не буде, ми будемо прислухатися до позиції і думки громади, і остаточне рішення потім прийме начальник військової адміністрації.
І ще одне питання. Не буде. І ще одне питання, яке не можу не задати, фінансове. Це буде дорого коштувати перейменування вулиць. Це таблички, це якісь ну, матеріальні витрати, які, що це ви прораховували, наскільки ми втратимо?
Значить, дуже актуальне питання, іноді люди задають це питання, тому що не розуміють, не знають цього процесу.
Скажіть, будь ласка, щоб знали і розуміли.
Скажу відверто, що ніяких коштів, практично, якщо й потребують, це мінімум кошти, там якісь таблички, може, ми змінимо на вулицях. Але змінювати документи, змінювати прописки, виписки і таке інше, цього не потрібно сьогодні буде.
Не буде потрібно, так?
Це буде робитися в процесі вже подання документів. Людина буде звертатися, наприклад, за місцем реєстрації, їй будуть вносити зміни вже нової вулиці.
І тоді в неї замінять прописку, да?
Або, наприклад, людина буде оформляти нові документи буде оформляти і буде вже вносити нова.
І вже буде вноситись нова назва.
Тому не буде.
Дискомфорту юридичного звичайний пересічний громадянин не відчує.
Так. Якщо ми закінчимо цей процес, ми повинні будемо поінформувати Міністерство юстиції, це вже є практика і вона визначена законодавством, це національні інформаційні системи, ми їх повідомляємо, потім інформацію розсилаємо по всіх державних і комунальних установах, рішення вже буде розпорядження начальника юстиції і так далі.
Ми про гроші балакаємо. Це не буде нічого коштувати.
Тобто не буде нічого коштувати і є певний механізм, якого ми будемо притримуватися, І дискомфорту ніякого не буде для людей.
Дякую вам, дякую. Я ще раз звертаюся до своїх земляків з великим проханням. Дивіться на тих, хто поряд з вами сьогодні. Колаборанти, які ховаються за вивісками не на часі, колаборанти, які розповідають, це нам дуже дорого буде стоять. Колаборанти, які сьогодні критикують гуманітарну допомогу, яка, ну, насправді, от Золочів отримує скільки гуманітарки, як, мабуть, жодна із громад, та не мабуть, а точно в нашому новоствореному Богодухівському районі. Тобто розхитування ситуації насправді не на часі.
Не на часі.
Розмови ці дурні про гроші, про те, що там хто-то кому-то дорога пам'ять молодіжна і ще що-то, також не на часі. Сьогодні на часі нам з вами залишитись єдиною неділимою Україною, де нарешті ми будемо відчувати себе українцями, а не полукацапами. Оце точно, що треба сьогодні робити. І дивіться все-таки на те, як діє наш ворог. Жорстко, нагло, хитро. Ви самі знаєте, що на окупованих територіях змінюється все. Спалюються підручники, книжки українські, змінюються назви, і вони знають, що це дуже важливо.
І навіть в захоплених окупантами містах вони на сьогоднішній день, от є вчора інформація, що, наприклад, в Мелітополі окупанти змінюють 80 вулиць, які були названі на честь наших героїв, на честь наших видатних діячів. І не дивляться
Не героїв війни, а героїв просто історична Україна.
нашої історії.
Скільки всього, останнє питання, скільки всього буде перейменовано приблизно, я розумію, що, а може точно скажіть?
66. 56 на сьогоднішній день надано пропозицій, да, геонімів, значить 66, але, наприклад, учора надійшла ще подання, ще пропозиції щодо перейменування, вибачте, ще двох вулиць, це вулиці Коника і вулиці Літвінова.
66 об'єктів, скажімо так, да? І вони ці пропозиції надходять від старост, якщо це в населених, а в Золочеві?
Від старост в Золочеві, від органів самоорганізації населення і мешканців нашої громади.
Вуличних комітетів тих самих.
Всі ці пропозиції будуть розглянуті і буде прийнято відповідне рішення.
Дякую. Ми робимо такий супровід в нашій газеті «Зоря», цієї інформаційної такої кампанії.
Так.
І що я ще скажу, що на сьогоднішній день підписуйтесь на наш YouTube канал Газета «Зоря» або Газета, да, Газета «Зоря», таке ключове слово, і ви відразу будете бачити і архівні наші передачі, такі прямі ефіри, які на сьогодні вже залишаються історією. Дуже багато чого я сам переглядаю і розумію, що це вже історія. Це початок війни, це багато чого цікавого ми сьогодні там знаходимо. Шукайте нас на YouTube, це також класно.
Дякую.
Дякую, Сергій Олександрович. Вибачаю ще раз за емоційність. Дай Бог здоров'я всім. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич. До нових зустрічей.